Щойно ми з вами дозволили програмі «Тривога» надсилати нам сповіщення. І абсолютно всі сповіщення на iPad, і критичні щодо повітряної тривоги, і всі інші звичайні сповіщення, наприклад, від порталу самообслуговування, з якого ми можемо встановлювати різноманітні додатки, і від всіх інших програм, завжди відображаються у центрі сповіщень. Щоб відкрити центр сповіщень, просто проведіть пальцем по екрану згори вниз, перебуваючи у будь-якій програмі. Виходити з поточної програми на початковий екран не потрібно. В реальному житті на практиці сповіщення дуже допомагають завжди бути в курсі актуальної інформації. Наприклад, ви можете швидко дізнатися, чи бува не пропустили важливий дзвінок або повідомлення, на коли перенесено дату певної події в календарі, або отримати якісь інші актуальні для вас відомості, в тому числі і нагадування про те, щоб, наприклад, дізнатися завдання на канікули. Ви можете налаштовувати сповіщення, щоб переглядати лише важливі для вас дані і лише в той час, коли для вас це актуально, аби не відволікатись, наприклад, під час проведення уроку або під час виконання домашнього завдання. Для цього можна використовувати різноманітні режими зосередження. Швидко перемикатися між налаштованими режимами зосередження можна із центру керування. Ми вже знаємо, що для того, аби відобразити центр керування, потрібно провести пальцем згори вниз по правій частині екрану iPad. І тут обрати пункт зосередження. Як бачимо, тут уже є три вбудованих варіанти: не турбувати, особистий час і робота, але можна також створити і свій режим. Наприклад, я створив свій режим тренінг, який активний у мене просто зараз, і в якому ніхто і ніщо не зможе надсилати мені сповіщення, аби вони не відображались на екрані під час проведення навчання і показу слайдів на екранах моїх пристроїв. Для створення свого режиму ми з вами торкнулись значка плюс, і тут маємо обрати власний, задати назву цього режиму, наприклад, назвемо його урок, обрати для нього якусь картинку, яка буде відповідати суті назви, і натиснути далі. І тут давайте подивимось. Приглушіть непотрібні сповіщення на всіх пристроях водночас. Що мається на увазі? Якщо у вас, окрім iPad, є ще продукти Apple, такі як iPhone, ще один iPad, можливо, Mac, Apple Watch і так далі, і на всіх на них виконано вхід в iCloud, в обліковий запис Apple ай ді з одним і тим самим ім'ям користувача, на всіх ваших пристроях ці режими зосередження будуть перебувати в синхронізації. Тобто, коли на одному з них ви вмикаєте режим зосередження, на всіх інших він теж вмикається. Коли на одному з них ви цей режим вимикаєте, він вимикається скрізь. Повідомте друзям, що у вас приглушено сповіщення. Ті з ваших знайомих, ті люди, скажімо так, які є у вашому списку контактів і які спілкуються з вами у вбудованому додатку повідомлення, використовуючи сервіс Apple iMessage, будуть бачити, що зараз у вас приглушено сповіщення, що зараз ви зайняті і зараз вас краще не турбувати.
Ну і, звичайно, ви можете увімкнути власну сторінку початкового екрану під кожний із режимів зосередження. Ви можете обирати, наприклад, для режиму урок, які додатки будуть у вас розташовані на початковому екрані, а які будуть приховані, щоб не відволікати вас під час цього. Ну і так само, коли цей режим буде вимикатися, ви будете повертатися до звичайного стандартного відображення домашнього екрану. Якщо хочете, якщо так зручно, це можна теж налаштувати. Ну і, звичайно, можна запланувати автоматичне ввімкнення чи вимкнення е, от з цього режиму зосередження, або робити це вручну ось тут із центру керування ми можемо активувати або деактивувати той чи інший режим в будь-який момент. Давайте налаштуємо наш режим зосередження, і що ми тут бачимо? Ми можемо обирати, хто з людей і які з програм зможуть турбувати нас, коли у нас активний режим зосередження урок. Вся суть цього режиму полягає в тому, щоб ніхто з людей, ніщо з програм не могли до нас звертатися, надсилати нам якісь сповіщення, тому і перший, і другий список ми залишаємо порожнім. Якщо хочете, можна налаштувати початковий екран, обрати ті програми, які ми хочемо відображати на початковому екрані під час, наприклад, активації цього режиму зосередження. Наприклад, можна показувати тільки першу сторінку з нашими додатками. А ще можна додати розклад. Наприклад, якщо ви проводите навчання за розкладом, наприклад, кожного дня там, з восьмої до чотирнадцятої години або за будь-яким іншим, то цей розклад можна додати теж погодинно, торкнувшись додати розклад і обравши пункт час, або цей режим також можна активувати за вашою геолокацією. Наприклад, коли ви приходитимете до школи, цей режим буде вмикатися автоматично на вашому iPad. А ще є е, варіант, є можливість налаштувати автоматичну активацію цього режиму, коли ви запускатимете ту чи іншу програму. Наприклад, якщо ви проводите навчання в Teams і оберете в цьому списку Microsoft Teams, то кожного разу, коли ви будете е, цей додаток запускати, режим зосередження урок буде автоматично вмикатися. Коли ви з Teams будете виходити, він, відповідно, буде відключатися. Важливий момент. Незалежно від того, чи активний у нас наразі якийсь із режимів зосередження, критичні сповіщення, такі, які надсилає додаток «Тривога», будуть приходити все одно, якщо ваш iPad має активне підключення до мережі інтернет.